Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні буду відсаджувати дітки фіалок від листочків, від черенків. Я вже показувала відео, які сорти готуються до відсадки. І хочу їх одразу поставити на фітіль, покажу вам, що я для цього підготувала. Хто дивиться мої відео, то знає, що я фіалочки одразу у мене йдуть в невеличкі стаканчики такі, з фітільками одразу вже готові. І я от буквально вчора приготувала для них таку ємність, так, такий контейнер, де будуть вони зразу на фітільному поливі. Бачите, це просто від контейнер від суші. Вирізала тут кришечка, вирізала такі кружечки по розміру стаканчика. На дно буду наливати одразу воду для поливу і сюди розміщувати діточки фіалок. Вони будуть зразу, одразу на автоматичному поливі. Ну і от покажу, що в результаті в мене вийшло. Я вже тут поставила діточки на цю конструкцію. Там внизу вода для поливу, фітільки, бачите, прямо туди занурюються. І таким чином фіалочки у нас вже автоматично поливаються. Єдине, що мінус, недолік в тому, що ця кришечка, вона досить м'яка і не витримує ваги. Бачите, трошки вона прогнулася, не дуже вдачно. Може, щось інше буду для цієї, для таких цілей використовувати. А так, взагалі-то непогано. Також треба тут буде звертати увагу на те, що, бачите, багато фіалок і вони починають заважати, так? То треба буде згодом оцей середній ряд просто виставити, тобто їх залишити тут менше, щоб вони мали змогу рости. Я їх тут спробувала чередувати, тобто один за одним. Маю на увазі спочатку ставити там, де більше об'єму листя, далі там, де менше, ну і так далі. Ви зрозуміли. От така зручна досить конструкція, тобто фіалки тепер поливаються самостійно.
Ну і, безумовно, в такому випадку ми повинні звертати увагу на склад ґрунту у нас. У мене цеоліт. Або отут пару фіалок є цеоліт з класманом, з торфом, але в співвідношенні три к одному, тобто три частини, ну, один к трьом, <laughs> вірніше, правильніше сказати, три частини цеоліта і всього одна торфу. Тому що якщо ви поставите зовсім без розрихлювача, то для фіалок це буде негарно. Фітіль може натягнути багато вологи і буде перезволоження, що дуже небезпечно для росту рослини. На цей момент теж звертайте увагу. Ну, а на цьому все в мене, будемо завершувати. Бажаю вам всього найкращого з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!